У колегіумі ми проводимо формаційну програму, яка називається «Християнська духовність у постмодерній добі». Кожного вівторка проводиться молитва ТЗ. У середу кожна група студентів проводить молитву, яка називається крилатою молитвою. І у четвер маємо молитву прослави. Щодо заходів більш інтелектуального або культурного характеру, маємо щопонеділкові збірки на крилах, де є певні обов'язкові теми, які ми пропонуємо для них. І щодо таких більш розважальних, кожної середи маємо таку подію, яка отримала назву «Чаювання з сестрами». Ми збираємося зі студентами, п'ємо чай, їмо печиво, спілкуємося і граємо якісь ігри. Крім того, маємо колегівки. Це такі загальні заходи, великі для всього колегіуму, змагання між ними в першому семестрі і в другому семестрі маємо фестиваль фільмів. У нас є дівчинка з Миколаївщини, і коли вона прийшла в колегіум, одного вечора після молитви ТЗ, вона підійшла до сестри Блаженної і сказала, що хоче охреститися. І сестра була дуже вражена і запитала її, чому. І вона каже: я прийшла сюди, почала ходити на молитви, і я зрозуміла, що я вірю. Студентські роки і загалом молодість – це одна з найпрекрасніших речей, які ми маємо, бо це є люди, які сповнені життєвої сили, сповнені ентузіазму, які хочуть зрозуміти сенс свого життя, які готові ризикувати. І дуже цінно бачити, якими вони приходять, як вони змінюються, речі, які вони відкривають для себе, як вони зростають. Це дійсно дуже надихає. Бо ми маємо студентів з різних регіонів України, і тоді, відповідно, певна релігійна база, навіть з огляду на певну географію, є відмінною. Також маємо студентів з різних родин, які мали більше досвіду якогось релігійного або менше. Вони є дуже різні, і тому для мене особисто насправді найважливішою працею є це особисте спілкування.
Наприклад, коли хтось з родини має йти на фронт, постає дуже багато питань, переживань, сумнівів. І тоді також дуже часто студенти звертаються, бо потребують підтримки, і також дуже потребують молитви. Мене дійсно вражає, наскільки вони цінують молитву, і коли ти їм обіцяєш молитися за них, це дійсно для них є опорою, є підтримкою.
Сьогодні 3 березня 2025 року, і в нас зараз якраз проводиться прощення, і тут всі один в одного прощають.
Ярема.
О, йдемо до Яреми.
Мені здається, що щось дуже гарне, що ми можемо тут бачити, це дійсно як Божа ласка діє в них і як вони можуть зростати. Я особисто досить близько знаю кілька студентів, які були вимушено переселені. Одна дівчинка, наприклад, вона спочатку жила в Донецьку, потім вона жила в Бучі, потім вони змушені були переїхати до Києва. І тут такий досвід протягом довгого часу. І також дуже цінно, коли вони приходять, діляться своїм досвідом. Хтось з них більше описував своє місто, яким воно було, яким воно було красивим, які гарні спогади вони мають про це. Хтось інший глибше ділився своїми переживаннями, скільки їм було років, коли їм доводилося покидати власне місто. Але також, наприклад, тут було дуже цінно, коли вони після самого свідчення приходили і дякували за можливість ще раз це осмислити, пережити і якби в новому світлі побачити весь цей досвід і, можливо, якось більше відпустити.
І вигубиш усіх новителів душі моєї миром
Разом з сестрою Блаженною у колегіумі нас на служінні двоє сестер, ми проживаємо на першому поверсі першого колегіуму, який ми називаємо К1, і маємо дійсно також змогу приймати там студентів в нас в гостях на чай-каву для того, щоб ближче познайомитися і поспілкуватися. Перший колегіум має такий дуже гарний бонус. Ми маємо тут каплицю зі святими тайнами. І дійсно для нас це є дуже важливим місцем, оскільки тут ми маємо всі особисті молитви, але також це є дуже цінним місцем для самих студентів. І багато з них говорять, що те, що робить колегіум особливим, Це є ця можливість прийти до Євхаристійного Ісуса, який є дуже близько біля них, і поділитися з ним своїми тривогами, переживаннями, радостями. Пам'ятаю, коли ми тільки прийшли в колегіум, ми розуміли, що в певний спосіб ми маємо 600 душ, більше ніж 600 душ, які Бог нам доручає. Ти розумієш, що нам двом якби безпосередньо, можливо, не дуже вдасться мати якийсь особистий доступ до всіх них. І тому, насправді, думаю, що дуже важливим є також свідчення самих студентів, які вони дають між собою. Коли просто через співжиття люди відкривали для себе Бога. Бо, не знаю, в кімнаті було двоє дівчат, які були дуже віруючими і практикуючими, і інша, яка не дуже знала віру, або з тих чи інших причин віддалилася і так далі. І потім ми мали свідчення, коли вони приходили і розповідали, якби дійсно такі дуже гарні свідчення того, як вони змогли наблизитися до Бога. І тому ми намагаємося формувати студентів, допомагати їм дійсно бути апостолами Ісуса Христа, і потім вони також є апостолами для інших. Той, хто щиро шукає Бога, не може його не знайти. Бо Бог хоче набагато більше, щоб ми його пізнали, ніж ми маємо це прагнення. І тому, як тільки людина відкривається, вона знаходить Бога. І це є те, що ми бачимо тут кожного дня.
Шаною. Сьогодні вам всі тут спільно, які знаходимося, співаємо многі і благі літа.